Вітаю, друзі! З двадцять восьмого січня у нас стартує trade-in, тобто ви можете обміняти вашу техніку застарілу, таку вам не актуальну, на те, що можна купити. Тут є, в принципі, опис того всього, новинка є на сайті ви ге. Так, швиденько пробіжуся, що додали, що на що міняти, і покажу, де воно саме знаходиться. Ну, в принципі, по новинках, бачите, що тут додали шості рівні, нам це не цікаво. З того, що додали з вісімок, і я вам раджу на вісімки звернути увагу, це Сомік, Gucci апарат. Це, в принципі, об'єкт два п'ять два У. Хто там хотів, може поміняти. Досить непоганий. Ну і, звичайно, типу, Chrysler, але суто на голді. На ББшках він не грається. Також додали два дев'ятих рівні, але ми про це поговоримо пізніше. Давайте я вам покажу, де воно знаходиться. Ми заходимо в магазин. Перша вкладочка «Програма обміну». Нажимаємо «Машина для обміну». Е, вибираємо рандомно якогось льову. Вибираємо машину, яку ми отримати хочемо, тобто Т Л сім. Наприклад, ну я вам не раджу її брати. І нам буде це коштувати сім тисяч сто п'ятдесят зоїта. Якщо у вас вона є, це зоїта, ви його зможете обміняти. Ну, а зараз я вам покажу, м, взагалі всю доступну кількість машин і що б я вам взагалі радив міняти. Тобто шості рівні я вам взагалі не раджу туди лізти, це таке. Ну, м, тут, е, цікавий тільки тайпік для мене. Сьомі рівні я взагалі не шарю. Ем, не знаю, там колись була імбою сто двадцять два сорок чотири, але зараз це, мабуть, не актуальний кусок га- <clears throat> танку. Е, з вісімочок вже. Що тут цікаво, що тут актуально? Ем, непоганий п'ятдесят Т П, непоганий. М, Крайслери суто на голді. Йолка одна з найкращих Л Т в плані саме на світу, не на стрілу, на світу. Тому що навіть на, для настрілу тут ха ве ка краще підійде. Але що його, що його не раджу брати. Е, і шосте, якщо ви любите грати на дідах, ви любите дідівські віртухи на триста дев'яносто. Ну, з плюсів це льготний уровень боїв, тобто він не попадається до десяток. З плюсів це досить таки хороше бронювання навіть на сьогодення. Ну, в мене він трошки заіграв, е, скажімо так, другими фарбами. Досить таки непоганий апаратик, але це на любителя більше. З більш таких універсальних машиночок. Це, звісно ж, е, два п'ять два У, моя повага, броня, чуваки. Ем, дідівська вертуха в <laughs> просто, ну там розкид просто з коло.
М, мабуть, саме імбовий тут об'єкт сімсот три варіант два. Дальше, мабуть, Сомічок йде. Е, лотик, який я буду забирати, це Т С п'ять. М, більше з такого, це хіба що Т сто три, якщо ви любите просто ПТшки. Ну і про кожного з них я би вам отак от, е, розказав би, чому, чому саме він, чому, як то кажуть, чому, е, цей, його варто брати. Отже, починаємо з ІСа, тому що це є гармата в триста дев'яносто, це є, в принципі, там на підколі двісті двадцять шість, щось таке пробиття. Непоганий такий Д П М, непогана броня, швидкість всратенька. Хоча як натя-, натяжа нормально. М, точність всратенька, ну, це таке більш танк для любителя, я б сказав, його можна викинути з цього списку. Е, однозначно імба, це сімсот три варіант два, це просто гучі машинка. Е, чудове бронювання корпусу, чудове бронювання борту. М, кумулятиви, я нага-, на-, наголошую на цьому, з двісті сімдесят. Да, овенів трошки не хватає деколи, але, повірте, ви, якщо зіграєте там десять боїв, ви вже привикнете до його, м, гармати. Можливість дати залп, можливість дати почергово одну і другу тичку, тобто питань немає. нуль тридцять вісім просто точність. Ну, до речі, тут в мене немає нічого на стабу. Е, да, Д П М не найкращий, але, але повірте, він дуже хороший, він дуже іграбельний навіть в цьому рандомі. Дальше, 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 чувачки, іде Сомік. Е, чому Сомік? Барабан, п'ять снарядів, ка де між тичками два двадцять п'ять, ка де всього барабан тридцять чотири секундочки. Просто Гучі, просто ВЛДшка танкує, НЛДшку, ну, там можна щось навіть когось і розвести. Не танкуєш сама башня, але це такий, скоріше, мінус. Е, як для тяжика непогано ХП. Ем, точність його гармати, ну, нуль тридцять дев'ять не дуже точно, але ви цих будете триста альфи роздавати просто з кайфом. Повірте, на цьому апараті це реально. І він досить таки актуальний, як на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, дальше, мій вибір. Це буде Т С п'ять. Ну, просто йобнутий Д П М, просто йобнута альфа, пробиття двісті сорок вісім, тобто, ну, тут можна ще й фармити, скажімо так. Тут можна фармити з мінусів, мінус п'ять УВН, з мінусів це є швидкість, це є відсутність огляду. Але це все, я би сказав, нівелюється просто офігітельною лобовою проекцією. Тобто, ну, чуваки, ця ПТшка танкує, скажімо так, восьмі рівні, дев'яті рівні, навіть деякі десяточки можна танканути. Звичайно, ен ел дешка слабенька, але в, ну, скажімо так, верхня частина рубки доволі таки, доволі таки симпатична. Ну і вибір, як то кажуть, такий вже, якщо ви хочете вже башню, точніше башню ПТшку, ну, я би вам показав ось цей от апаратик з трьома моїми позначками, які я теж буду на щось цікаве міняти, не знаю, правда, поки що на що. Скоріш за все, на ес те ер ве. ес те ер ве, до речі, вам не рекомендую, але мені потрібно прокачати екіпаж і, ну, і в принципі, так сказати, трошечки попробувати цього геймплею криски. Е, так що <laughs> зустрічайте мене на ес те ер ве, на якійсь маліновці. Е, ПТшка досить непогана, бачите, на мене на ній вийшло дві тисячі, ну там планочка була, якщо не помиляюсь, в мене дві п'ятсот, дві шістсот. Ем, на цей, ну, я робив точніше. Ем, ПТшка може, ПТшка може фармити, тому що тут е, дуже хороша бронебійка двісті п'ятдесят вісім. Ем, тут дуже непоганий Д П М, як для цього. Тут в стоці просто дві шістсот нарисовано, але там можна розігнати, по-моєму, до дві дев'ятсот, чи щось тут в плані такого. Е, ру, ця рубка не танкує, але от башня сама щось таке відбиває. Да, є лючочок, але, блін, ем, тут є башня, тут є можливість вийти з-за угла і просто дати. Що ж, дякую всім за перегляд. Як то кажуть, це був мій ось топ такий п'ять танків, які варто і, звичайно ж, можна про, так скажімо, обміняти. Що я вам не рекомендую ні в якому разі обмінювати, і застерігаю вас, це буде дуже велика помилка. Хіба що для великих колекціонерів це є Вазік сто чотирнадцять, ну це просто нереальний кусман. У мене на ньому, блін, результат як на якійсь вісімці, ну це нереальна дев'ятка, це просто саме гірша дев'ятка, мабуть. І Т Л Сі. У мене, на жаль, його немає, але по відгукам гравців, е, ну це десь ксор, рівень ксора тільки гірше. Е, ви розумієте, який геймплей в ксора, ви просто, ну, плюс-мінус орієнтуєтесь, скажімо так. Не пам'ятаю, чи тут ксор є. Ні, немає по моєму списку. Чи він є? Ну, менше з тим. Цей ксорчик восьмого рівня, це просто такий кусман з його неіграбельністю, з його неможливістю щось зробити на полі бою. Ну, Тобто, нащо вам він на дев'ятому, якщо він на восьмому, неіграбельний. Ну там плюс-мінус ка де таке ж саме, тільки триста шістдесят альфи. Ну, повірте, навіть Іксор на восьмому рівні себе краще відчуває, чим Т Л сім на дев'ятому рівні. Застерігаю вас від цих покупок, кажу вам, воно, воно вам не потрібне. Що ж, всім дякую і до зустрічі в <laughs> рандомі на ес те ер ве.